Ще є щіточка такого рожевого кольору, яка має п'ять режимів роботи. Виключається, зажимаємо кнопочку.
Тобі потрібно показувати свій товар, щоб люди знали про його існування. Тобі потрібно постити свій товар, щоб люди знали про його існування. Люди не будуть купувати твій товар, якщо вони навіть не знають про його існування.
One, two, three, four. You know what I'm waiting for.
Ви якщо сумніваєтесь, купувати в мене чи не купувати, знаєте що? Не сумнівайтесь.